Друзі, привіт! До вашої уваги лот чоловічих курток бренду Stanley. В даному лоті будуть куртки в одній моделі чорного кольору. На замку. Така вона всередині, всі з бірками. Мають багато кишень різних. Тут на липучці кишенька, також такий гачок можна чіпляти до неї щось. Також кишеня на рукаві, рукав на манжеті. Ззаді вона має також нашивку. В лоті є дев'ять курток в розмірах від M до ікс ел. Також будуть куртки в упаковках. Вони чудової якості. В даному лоті розмірів M буде п'ять одиниць, L три та ікс ел один. Вартість такого лоту чотири тисячі п'ятдесят гривень, а собівартість однієї куртки чотириста п'ятдесят гривень. І цей лот вже можна замовляти на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!